Так, шановні, всім привіт! Сьогодні ми приїхали в гості тут по справах до нашого дружнього фермерського господарства. Це ось їхній ставочок, така кладочка. Віталій, махай підписникам. Привіт, да. Приїхали показати вам, як тут все облаштовано у них. Бачите, такі номерки, кладочки, все, все чітко, все красиво.
Ну ти що, вообще ідеально.
Бачите, все так покошено, пострижено. Такі будиночки для відпочинку. Скоро запрацюють в них. Все шикарно, в номерах. Ну, класно, люди знають, що роблять. Столики такі, все, все чітко. Отак все це діло у нас виглядає. Зараз пройдемось, подивимось, бачите, так, місцинка. Все ухожено, все акуратненько, все чітко. Отак от. Так, щоб ви бачили, берег.
Ну я полтинник бачив,
Ставок глибоченький.
хорошо. Ну, типа не лаком, а по-людському.
Власники кажуть, що тут є короп у них, товстолоб, амур, карась, окунь, щука, тобто краснопір. Ну, дуже, дуже багато риби всякої разної. Бачите, дзеркало.
Для рибаків це просто рай.
Да, для рибаків це просто рай. Дзеркало шикарне. Бачите, тут ось кислички ростуть, дички. Ну, гарно, все, все ухожено.
Я раді, я раді прикола попробую зараз.
Все ухожено, все класно. Бачите, отак от все понумеровано. Тобто все чітко. Освітлення зроблене, все, все в лучшому, в лучшому вигляді, як то кажуть. Давайте ось зараз пройдемось до бесідочки, подивимося, як все це діло виглядає цивільно, як воно повинно бути на кожному ставку. Не там, де прибирають, а там, де не накидають. Отак, така бесідочка. Так, столик.
Зарядка двісті двадцять.
Зона відпочинку, бачите, також, да, є розетки, є освітлення, є куточок споживача.
Світло.
Давайте я вам ближче покажу. Бачите, тобто тут, ну, є все. Все.
А ну-ка.
Отак от називається. Марченки, бачите.
А ну-ка, покажи.
Напої, тут, ну, всяке разне. Тут можна подивитись. Квиток на бесідку. Бачите, тобто, ну, є, є розціночки, все, все класно, все, все, все шикарно.
А ну-ка, стой, дай подивитися. Деревне вугілля два з половиною кілограми, сто гривень.
От якось так.
Ну, нормально.
Тут також мусорочки, все класно. Мангальна зона. Ну, де ви таку красоту ще побачите. Також, бачите, тут, ну, все чітко, адекватно.
Красиво, акуратненько. Тобто те, що треба. Те, що треба, то просто я, я не знаю, що потрібно ще для відпочинку, для душі.
Сім'єю.
Ну, да, з сім'єю, і з знайомими, і з знайомими, там, з товаришами, з друзями. Бачите, отак, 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 все це воно продовгувасте, дуже таке величеньке дзеркало. Тут все то саме. Також ось, бачите, все освітлення, все шикарно. Тут все то саме.
Немає розетки споживача.
Все то саме, розетки, вимикачі.
А ні, все є. Одна розетка, а так було дві.
Тобто, ну, бачите, отак. Тобто можна приїхати, відпочити. Також, бачите, є броньовані місця, зайнято все. Тобто це заброньовано. Ну, як бачите, також зона відпочинку, мангальна зона. От, можемо побачити, мальок плаває, ганяє тут все. Ну, просто, просто красота. Ідеш, відпочиваєш.
Ну, треба чуть почекати, бо риба ще мала.
Так от. Так, планують вони на осінь зариблення. Бачите, навіть ростуть рослини, отак обгорожено, щоб ніхто нічого не зламав, ніхто нічого не нашкодив.
Не зламав.
От якось так. Також наш прапор України.
Ну, без нього не буде.
Без нього нікуди, так. Тут насчет цього нема питань. Ось зараз вам покажу те, що, те, що ми ремонтували, те, що ми робили.
Те, що ми ремонтували.
Ось ця трудяшка. Ось помпочка. Все працює. Чітко в натурі клас. Мною перевірено, проінспектовано. От якось так. Ну, зараз тут у них трошки будівництво йде. Достраюють, добудовують. Давайте пройдемо. Зараз покажу місточок. Така місцинка шикарна. Такий місток через увесь ставочок. Так гарненько все це діло виглядає. Бачите. Нема тут ні жабуриння, ні болота, ні жаб. Ну так, красивенько все це діло у нас.
Зато вужів багато сьогодні піймали.
Ну так, да, вужі тут є, але без плазунів ніде не дінешся.
Ні.
Бачите, є там зона для купання, там тарзаночка. Місцеві хлопчаки зробили таку річ.
Качелі.
Ну, бачите, шикарно, красиво. База для відпочинку якраз та, що треба. Також, вон, дивіться, є корчі, є очерет, кому цікаво. Тобто, ну, все класно, цивільно зроблено. Видно, що люди за ним ухажують, дивляться.
Дозволяють рибу.
Так.
Я пройду. Ну, так, да. Місточок трошки хитається, але то таке. От якось шикарно. Шикарно все зроблено. Тут претензій нема, все чітко. Дуже класно. Мені, по крайній мірі, дуже, дуже сподобалось. Тут також, бачите, і очеретик трошки покошений, так, ну, зроблений цивільно. Нема хащів, нема зарослів. От, от якось так. Тому, будь ласка, кому цікаво, підписуємось, ко- ко- коментуємо, коментуємо, цікавтесь, будь ласка. Яка вдруг потрібна буде інформація, через мене можна буде вийти, поділюсь контактами, номерами телефонів. І е, можете домовитися з власниками, приїхати, відпочити, порибалити, щоб було все отак. Ну, на цій ноті буду завершувати нашу цю шикарну красоту, любі друзі. Робимо так, отак, грязними руками, як завжди, і далі буде.
One hour later.
Шановні, отак сільське господарство фермерське наше дружнє працює. Ось синок поліз до комбайнера. Зараз хоче трошки попрацювати. От якось так. Дитина хоче бути комбайнером. Дожилися. Ну, так то і так. Хай працює. Хай дивиться, навчається. Якраз такий період жнив. Саме цікавіше у нас все попереду. Ну так от. Комбайни хороші, америкоси, джондіри. О, прогріває і пішов. От якось так.